і через яку ми себе будемо проявляти. І тобто наше одне із призначень а, пробудити собі ці якості. Вони внутрішньо в нас є. Ви можете іноді відчувати, що хвилинку, я ж інша, у мене там інша енергія. Звичайно, звичайно, інше. Але якщо ви прослідкуєте своє життя, ви побачите, що вас весь час направляють в ту планету, яку ми з вами розглядали, як Атма Карака, тобто планета душі. Тобто наша душа взяла собі таке призначення розкритися, відчути, прожити. І, звичайно, якщо у вас Сатурн, планета душі, тобто Атма Карака, ми бачимо, що вам обов'язково потрібно займатися фізичним тілом, тому що це перша чакра, це зв'язок з родом, і вам дійсно род поставив вас в своїй родовій системі як такого головного, хто може допомогти роду. Тобто молитви, практики, повернення енергії, якщо забули когось в роду, це по Сатурну. І у кого, я не пам'ятаю зараз, зараз подивлюсь, ну, я у вас нікого не бачу Атма Карака Сатурн. Ну, може, ви побачите у дітей, наприклад, своїх, то ви також розумієте, що ця дитинка прийшла по кармі з роду, і вона вибрала собі призначення ісцілити, зцілити свій род. Тому що перша чакра у нас дуже пов'язана з родовими коренями, тобто чоловічого і жіночого роду. Якщо ваша а, а, аматя карака, яка відповідає за нашу реалізацію, соціальну реалізацію, да, тобто це такий маячок, який нас направляє, де краще ми себе зможемо проявити в соціальному просторі. І тоді ви також розумієте, що вам буде дуже допомагати реалізовуватися, якщо у вас аматя карака Сатурн, наприклад, буде допомагати ваш род. І, звичайно, от у нас ми з вами напередодні такого важливого часу, це період затемнень. Звичайно, вони є два рази на рік, буває навіть три. І це говорить про те, що це час, коли ми, як знаєте, зупиняємося і е, ми щось робимо, якісь дії, для того, щоб ми вийшли з цього періоду обновленими. Тобто ми як е, скидуємо, збрасуємо з себе якісь зайві, зайві е, питання, програми, те, що ми набралися не свого, і те, що нам заважає рухатися в цьому житті. Тому цей період краще вважати як трансформаційний період. І, звичайно, якщо у вас Атма Карака Сатурн, або Аматя Карака Сатурн, або у вас в карті дуже проявлений Сатурн, то цей час це зцілення через родові системи чоловічого і жіночого роду. Але я вам обіцяла, я про це розповім в кінці, напередодні затемнення місяця. Тобто у вас є така чудова можливість. Тобто ми бачимо, фізичне тіло, стан здоров'я залежить від Сатурна, від нашої косної системи, тому що це також Сатурн. І тому е, дуже важливо тоді працювати з цією енергією. У нас е, внизу під слайдом написана мантра Ом Шрім Хрім Клім Глам Гаум Ганапате. Це мантра Шані, мантра Сатурна. От така є особливість. Далі у кого у нас Атма Карака Юпітер. Ми бачимо, що це друга чакра, це друга чакра, тобто це наш котел, який ми з вами накопичуємо. Тобто це котел нашого фізичного стану здоров'я. І, звичайно, друга чакра дуже для цього важлива. От чому Юпітер на другій чакрі – це народження дітей, це для жінок чоловік, да, тобто стосунки особливі. Також це наша мудрість, вона також іде із наших коренів, про які ми сьогодні також будемо продовжувати говорити. Тому Юпітер відповідає за те, що у нас достатньо енергії, щоб ми з вами реалізовували все, що ми заплануємо і запланували собі на це життя. Третя чакра – це у тих, у кого Марс Атма Карака, або може бути Аматя Карака. І це говорить про те, що третя чакра – це про дії. Тобто, якщо у вас Аматя Карака Марс, я дуже дякую, ви написали там професії, які можуть реалізовуватися так, все, все чудово, це так і є. Але я трошки додам, якщо це Марс, ми бачимо, що це наше зусилля, чим би ви не займалися, це дії. І якщо у вас Аматя Карака, то ваша професійна діяльність повинна бути через дію. Ну і, звичайно, це зцілення також іде по Марсу, тому лікарі всі, всіх там, особливо лікарі, які хірурги або лікарі, ну будь-які лікарі пов'язані, вони пов'язані з Марсом. І щоб ви могли реалізувати цю зцілюючу енергію, у вас Марс повинен бути добре розташований, ну, добре, добрий в карті.
Або як Аматя Карака, показник, що ви в цьому напрямку повинні розвиватися. А у нас є, у нас немає Атма Караки Марс, але є Аматя Карака. Тобто це третя чакра нам допомагає. І, звичайно, якщо вона в доброму стані, добрий стан, вона відкрита. У вас, ви прям відчуваєте колір. От бачите, навіть тут на екрані у нас є кольори. І це вам також допомагають. Тобто кожен колір, якщо вам подобається він, це говорить про те, що у вас відкрита ця чакра. Ну, це як один із показників, не обов'язково, звичайно, тому що якщо є, наприклад, якась непереварювання їжі або якісь проблеми з печінкою, це також третя чакра, Марс, да? Тобто звернути на це увагу потрібно. Це от можна навіть діагностику зробити собі. Далі наступна у тих, у кого Атма Карака Венера. Ми бачимо, він наш знаходиться в серці. Тобто ваша душа прийшла познати кохання, любов. А, тобто, з чим би ви не зіткнулися, а, ваше призначення розкриття через розкриття вашого серця. Тому, звичайно, вам будуть давати, якщо ви в жіночому втіленні, вам будуть давати дітей, да, через дітей ми відкриваємо, вам будуть давати кохання, але якщо у вас Атма Карака, це не говорить, що ви відразу зустріли, але ви крок за кроком до цього йдете, відкриваєте в собі і відкриваєте своє серце. І е, Венера – це про відкриття серця. І бачите, я зараз чому вам хочу, щоб ви трошки поглиблено подивилися на себе через Атма Караку, через планету своєї душі. Що саме ви хочете взяти? І ми бачимо, от Сатурн, Сонце, Марс – це достатньо складні енергії, і це говорить, що ви взяли на себе достатньо більше відповідальності. Але це так вважається. Да? Юпітер – це відкриття в собі знань, накопичення енергії, така взаємодія гармонійна. Венера – це відкриття серця, кохання. Звичайно, ми всі цього, да, у нас є потреба в цьому, відкрити в собі це. І тому сердечна чакра, вона відображається зеленим кольором, але з енергії Венери починається гама кольорів. Тобто є комплементарні протилежні кольори вже з четвертої чакри, там, де наш Венус, там, де наша Венера, відкривається зелена і рожева. Да? Тобто, якщо ви поєднуєте ці дві енергії, ви можете прям відчувати свою силу, свій внутрішній простір, ну і, звичайно, серце. Показник, що закрита будь-яка чакра, це проблеми в хребті нашому, тобто в нашій спині. Там прям закладена, можна сказати, що заблокована. Тому, бачите, з цим також потрібно працювати. Отака є особливість. А далі у нас наступного кого Атма Карака Меркурій. Це наше з вами спілкування, взаємодія з світом, те, що ми віддаємо світу, да, але віддаємо через нашу комунікацію. Тобто, якщо ми там, де Юпітер, створюємо, зароджуємо, таку мудрість маємо, корені такі, то через Меркурій ми з вами проявляємося, проявляємо цю енергію. І Атма Карака – це звичайна творчість, звичайна проява через п'яту чакру. Там є гама своїх кольорів. От я зараз одягнута не зовсім Меркурій, тому що Меркурій починається з зеленого кольору і йде до морської хвилі по кольору, да? А далі буде переходити шоста наша енергія, де Сонце і місяць знаходяться, Сан і Мун знаходяться. Да? Але давайте трошечки з Меркурієм. Тому якщо у вас Атма Карака Меркурій, зверніть увагу на ваше горло, як ви себе почуваєтесь, і наскільки ви можете працювати завдяки кольорам, ви можете працювати там шарфиками, ви можете, тобто, зцілювати себе через верхню частину, через горлову частину. У кого у нас Меркурій? Є у нас Меркурій. А, тому через одяг, колір, мантри, співи, розмови, гармонійні розмови, тому що у Меркурія є зворотня сторона. Меркурій, з ким він знаходиться, таку енергію він приймає. Якщо він знаходиться в вашій карті дуже сприятливо, то він буде сприятливо, у нього не буде там, да, якісь а, осуджень, а якісь там брудних слів, да, тому що Меркурій легкий. Ну, якщо Меркурій знаходиться, наприклад, для вас несприятливим там Марсом або Раху, то ці люди можуть а, проявлятися так. Тобто, бачите, і тут, якщо ще Атма Карака Меркурій, то обов'язково слідкувати за чистотою, за чистотою мовлення. Надзвичайно, мови, навчання, це просто розкриває цю чакру. Ну і е, шоста наша чакра, в яку я зараз одягнута, а це сонце і місяць. І у кого у нас призначення сонце, у кого призначення місяць, тобто Атма Карака розкрити, вам бажано а, відкривати своє бачення. Тобто це третій котел. У нас є перший котел, там, де Юпітер, другий котел, там, де, де у нас знаходиться Венера, серце, і третій котел – це Сонце і місяць. Третій котел – це що? Енергетичний котел. Це наше бачення, відчуття, наше слухання, слихання. Да? Тобто ми слишимо. Це різне. Слухати і слишимо – це трошки різні відчуття. І, звичайно, тут потрібно працювати над третім оком нашим, яке тут сховано, тобто масаж, практики. Да, це прям необхідно, у кого у нас сонце або місяць в Атма Каракі. І також вам буде допомагати, якщо у вас Аматя Карака сонце. Ну, Аматя Карака сонце – це керівник, це так і є. Аматя Карака місяць, ви знаєте, от що цікаве з місяцем. Всі напрямки психології так. Потім люди, які працюють зцілення травами, гомеопатія – це місяць. Люди, які працюють з дітьми – це місяць. Люди, які працюють ем, в напрямку створення гармонійного простору для дітей – це місяць. Тобто у місяця дуже багато напрямків. Тобто, звичайно, ваша карта вся говорить. Да? Тобто є, ми зараз далі будемо з вами продовжувати вчити, і ви будете далі бачити ту красу, яка закладена у вас. Тому а, нам кольори, нам практики, медитації, у кого атма, карака, сонце, місяць, а, прогулянки на природі. А, це ваш розвиток, це розкриття вашої сили. Ну і, звичайно, наша сьома чакра, яка з'єднує нас з, з вчителями, з наставниками, то от сьома чакра. У мене вчора була така цікава консультація, дівчинка ем, вагітна, і так цікаво, коли да, ну, вагітна це ж не одна ця дівчинка, а вся родина. І біля цієї дівчинки її янгол, її наставники і наставники дитини. І там прям кокон такого світла. Тому оце стан, це чудовий стан. І а, оце якраз стан а, сьомої чакри. Оце я хотіла вам, думала вам показати, як ви могли легше відчути в собі цю енергію, відчути, як її розкрити, як я в неї можу проявлятися. Да, це як через наше відчуття ви це можете зробити. Ось така особливість.